Коли хлопець отримав листа від самого себе, він вирішив не вірити, аж поки все з листа не почало здійснюватися. Олексій був звичайним студентом. Одного дня він отримав конверт без зворотної адреси. Всередині лист. Від нього самого. Стиль почерку, фрази, усе збігалося. У листі було три попередження. Тобі запропонують роботу, відмовся. Не сідай у таксі 14 березня. Ніколи не довіряй людині з прізвищем Морозов. Він засміявся і викинув листа. Прийняв роботу в офісі. Через 2 тижні компанію заарештували за відмивання грошей. Його ледь не посадили. 14 березня сів у таксі. Через 10 хвилин дорожньо-транспортна пригода. Він вижив, водій ні. А Морозов виявився слідчим, який згодом його підставив. Зараз Олексій чекає нового листа. Або вже сам його пише.